Друзі, ви писали, ви просили, і цей день настав. Нарешті я помию свій трак та трейлер, тому що цього ранку брокер відмінив мені вантаж, і в мене з'явилося декілька вільних годин, щоб цим зайнятися. Так що влаштовуйтесь позручніше, зараз ви побачите чистий трак. Ну, а мене звати Влад, ви на каналі U A two U S A, і поїхали в цей trip сьогодні зі мною. Трейлер виглядає як новенький зараз. Поїхали тепер шукати вантаж. Hello, sir.
What's going on?
Where should I park? I'm picking up a load to Saint Cloud.
You're gonna back up. You're gonna be like maybe ten feet further that way, and then back up towards the gate. I'll I'll pull up towards me, line up with me.
Okay, thank you.
Right here. Yep.
Зараз будемо завантажуватись. Thank you. От мене і завантажили. Виглядає, що ми будемо везти якийсь асфальт, і він важить близько двадцяти двох тонн, сорок шість тисяч вісімсот паундів, згідно з документів. Якісь такі цікаві штуки. Мені здається, це для даху. Ми повеземо це в high school, в школу, де вчаться діти старшокласники. Мені здається, що будуть перестеляти дах, будуть використовувати оці штуки. Так що, хоч я в школі і вчився не дуже, але тут я теж маю відношення до освіти в Америці. Ну, але з trucking. Тепер треба кинути стрепи, роздвинути тандеми на spread axle і можна їхати. Яка краса, коли трейлер чистий. Клас.
От я і завантажився. На все про все пішло десь півтори години. Десь півгодини мене вантажили, і одну годину я витратив на те, щоб кинути стрепи. А зі стрепами тут є нюанс, тому що це такий вантаж трошки незвичайний. Він стоїть на палетах, але це все в плівці. Загалом треба було по центру кидати стрепи. Я вирішив не використовувати корнер-протектори, куцники, щоб їх не зламати, бо ну, так трохи просідає. Не вистачило мені winches, тому я додав декілька ratchet стрепів. Добавив два великих чотирьохдюймових там, де потрібно, і ще два двохдюймових. Один тут і один попереду. Щоб на передній і останній палеті було по дві стрепи, на про всяк випадок. Такий дощик легенький йде. Насправді мені з ним легше працювати, ніж у велику спеку, тому що одягнув дощовик, працюєш собі, а потім як закінчив, все одно зайшов в трак, переодягнувся, зняв речі і все нормально. От, ну все, поїхали в Міннесоту. Доброго ранку із міста Сент-Клаус, штат Міннесота. Я тут прокинувся на чудовій rest area, яка розташована на ю ес, не на інтерстейті, а на дорогі поменше. І вона мені дуже подобається тим, що тут купа вільного місця. Через те, що тут не так багато траків проїжджає, то тут можна припаркуватися в будь-який час. Дивіться, яка краса. І так було, коли я приїхав. Паркуйся де хочеш. А ось і мій чистенький трачок. Зараз я посуну свої колеса на трейлері в положення на тандем, щоб мені було легше маневрувати, бо ми робимо delivery в школу. І мені залишилось їхати всього п'ятнадцять хвилин. До речі, я собі нещодавно купив іще два тарпи. Вони десятифутові і незвичайні, а спеціальні. І якщо у вас є здогадки по цьому приводу, які самі це можуть бути тарпи, то напишіть в коментарях. І сподіваюся, я вам скоро покажу, як можна їх використовувати. Тому що ці тарпи повинні використовуватися зі спеціальним вантажем. Так, ну давайте поки що подвинемо колеса.
Піни зайшли.
How many pallets does that need to load to?
It's uh, twenty-six pallets.
Twenty-six pallets?
Thank you. Дуже милі люди в Міннесоті. Такі привітливі. Ну що, от я доїхав в школу. Це Apollo High School. Виглядає американська школа, коли діти на канікулах. Ну, я поки що буду знімати стрепи і буду чекати, що мені скажуть, куди під'їхати, щоб мене розвантажили. Починають мене розгружати. Я тут чекав одну годину в черзі.
Диспетчер вже знайшов наступний вантаж. Поїдемо сто миль на південь від Міннеаполіса і будемо забирати якесь дерево, яке повеземо під Сент-Луіс, штат Міссурі. Майже п'ятсот гружених миль, всього-навсього за тисячу доларів. І ще їхати сто миль пустим. Ну, так собі, але нема біди, будемо працювати з тим, що є. Вирішив долити трохи омивайки, і мені здається, що я знайшов leak. Щось тут трохи є мокрого, і мені здається, що так не має бути. Прикро, що я тільки виїхав із Чикаго, де мій трак стояв на шапі більше тижня. Можна було б там полагодити, бо на дорозі ремонтуватися це дорого, і я не довіряю тим людям. Я думаю, що я поки що просто куплю ще одну банку куланта, щоб в мене була на про всяк випадок. І буду дивитися за цим, тому що я ще поки що не планував їхати назад в Чикаго. Я б краще своїм хлопцям дав поремонтувати це діло. Я приїхав на наступний пікап. Забираємо із-під Міннеаполіса дерево, two by four, і веземо під Сент-Луіс, Міссурі. Добре, що цей вантаж не треба тарпувати, так що має бути доволі швидко. І мене відразу почали загружати, що не може не радувати. Що зараз кину стрепи і поїдемо з вами у Сент-Луіс, Міссурі. Це було одне із самих швидких моїх завантажень. Всього за п'ять хвилин все завантажили і можна їхати. Зараз накину стрепи на виїзді і все. Ляпота. Везу дерево із Канади. Чи Канади?
Good morning, sir. I have a delivery for you. Some two by fours.
All right. If you wouldn't mind just bringing it around back and pulling it up right behind this bunk, we can go ahead and get it unloaded for you.
Okay. Sounds good, thank you.
Yep.
Ми привезли two by four в Трой, Міссурі. Зараз будемо розвантажуватись. Чудовий день сьогодні. Класна погода, літо. Класно. Щось я кудись не туди приїхав. Мені сказали об'їхати по кругу. Я думав, що я тут проїду, виявилось, що ні. Ставили трейлери, насипали гравія. Цього трака тут запаркували. Може, я попрошу, щоб вони трак убрали. Бо здавати назад так далеко не знаю. Я, звичайно, можу здати назад, але там і купа палок валяється. Зараз попрошу їх, щоб вони цей трак прибрали.
Ну все, от я і розвантажився. До речі, треба було тут замість цього об'їзду по кругу всієї цієї території просто здати назад, заламатися, і було б менше хлопот. Але менше з тим. Зараз я думаю, що робити, тому що треба їхати в Чикаго, і я можу за чотири години двадцять хвилин доїхати напряму, просто дедхедом. І, відповідно, я там буду раніше і віддам трак уже на шапу, щоб мені почали його ремонтувати. Бо їм спочатку треба знайти проблему, потім замовити запчастини, бо їх немає в стоку на цьому шапі, тому що в мене International, їх треба забирати під замовлення. От. А другий варіант, якщо я не їду пустим, то можна заробити трохи грошей, але це вантаж треба забирати із Сент-Луїса. Це плюс одну годину мені об'їжджати, а плюс цей вантаж із тарпом, і за нього платять всього сімсот доларів. Я не знаю, чи воно того варте. Ну, звичайно, я зароблю грошей більше, ніж нуль. Але я можу день витратити, тому що я ж не розвантажусь сьогодні. Якщо я приїду в Чикаго, то мені треба буде розвантажуватися завтра. І я просто відтягну, по суті, свій ремонт на один день. Не знаю, чи воно того варто. Зараз будемо думати. Загалом я тільки що подумав, подумав і зрозумів, що не варто брати дешеві вантажі. Минулого разу я їхав дедхедом із Бісмарка до Міннеаполіса, там трохи менше, ніж п'ятсот миль, здається, щоб забрати вантаж за сімсот доларів. І той вантаж мені стільки проблем зробив. Я погнув свою баксу, витратив один екстра день на ремонт та триста доларів. Та ця бакса, я кажу, за H D crack, який в мене на траку стоїть, до, до сих пір зім'ятий. Коротше, воно того не варто. Можна приїхати на ту компанію, там будуть мене вантажити півдня або розвантажувати можуть півдня. Знаю. За милю виходить три бакса, але, блін, сімсот доларів ще й з тарпом. Ні.
Мають платити хоча б тисячу, може тисячу двісті за такий міляж. Я не хочу. Я сказав диспетчеру, що поїду зараз пустим, і якщо там щось буде в сторону East Coast, можливо, або до Чикаго, за адекватний rate і бажано без тарпа. Ну, я можу затарпувати, не проблема, але нехай за це платять адекватно. Ну що, друзі, от я і вдома в Чикаго, а це означає, що настав час підвести підсумок цього тижня. І так, не буду цього заперечувати, цей тиждень був для мене провальним, тому що як тільки я виїхав, на наступний день я знайшов у себе поломку, зв'язану з радіатором, і мені прийшлось повертатися додому, це все лагодити, тому що я не міг довіритись механікам десь на дорозі. Я розумію, що трак ламається і треба витрачати гроші на ремонти, але більше прикро, що в мене була запланована відпустка, і це можна було полагодити, поки я відпочивав. А зараз в мене вже не запланована відпустка, коли я планував заробляти гроші. Ну так, давайте подивимось. Спочатку ми відвезли вантаж із East Chicago, Індіана в Сент-Клауд, Міннесота за тисячу п'ятсот п'ятдесят доларів. Це було п'ятсот двадцять миль, непоганий rate, але наступний вантаж був із Лейквілл, Міннесота в Трой, Міссурі за тисячу доларів, чотириста вісімдесят п'ять миль, це груження. Із дедхедом виходить менше двох доларів на милю. І потім я приїхав пустий із Трой, Міссурі в Чикаго, більше трьохсот миль їхав дедхедом. Так, ми можемо бачити, що мій gross склав дві тисячі п'ятсот п'ятдесят доларів. Що, давайте тепер поговоримо про витрати. Цього тижня я заправлявся лише один раз і на паливо я витратив триста вісімдесят три долари. Також я заплатив десять відсотків dispatch fee моїй компанії, це включно із M C номером, тому що я лізуюсь від компанії Leased On To, двісті п'ятдесят п'ять доларів. За logbook п'ятдесят сім п'ятдесят, як зазвичай, триста двадцять три долара іншура, двісті п'ятдесят доларів моя physical insurance, паркінг та реєстрація, truck і трейлер фінансування шістсот шістдесят вісім доларів та Occupational Insurance сорок один долар. І після цього всього в мене залишилося п'ятсот сімдесят два долари за три дні або сто дев'яносто баксів на день. От така вона чудова зарплатня овнер-оператора. Але, друзі, я тут не врахував свої поломки, а мені нарахували піпець як багато. Сказати те, що я був шокований, це нічого не сказати. Я сподівався, що може мені ремонт стане до трьох тисяч доларів, але мені нарахували майже шість тисяч п'ятсот. Зараз на екрані ви можете побачити мій estimate. Блін, це можна було зробити дешевше, звичайно, але мені сказали, що радіатор за гарну ціну буде лише через два тижні, а сидіти два тижні в шапі, чекати радіатор – це не варіант. Або можна було б їздити шукати інші шапи в Чикаго, але я не знаю.
Може, наступного разу це зроблю, бо я раніше більше довіряв цьому шапу, а зараз мені нарахували забагато. Я переплачую сімсот п'ятдесят доларів лише тільки за радіатор. Також вся робота, вона стоїть немало грошей. Мені здається, тут роблять доволі якісну роботу, і я не хочу зараз відкладати якісь ремонти до наступного разу. Мені треба міняти бушинги на підвісці. Якщо їх не замінити, то вони будуть убивати мої колеса, мою резину. Fan clutch, з нього може потекти масло занадто багато в будь-який момент. Загалом все мені зараз полагодять, і за це я заплачу шість тисяч чотириста сімдесят шість доларів. Або, якщо ми це врахуємо в цей тиждень, то це означає, що я заробив мінус п'ять тисяч дев'ятсот три долари. Клас. Або мінус тисяча дев'ятсот шістдесят сім доларів за день. Або, якщо порахувати за милю, то я заробляв мінус чотири долари десять центів. Така от класна робота. Їздиш і кожну милю віддаєш більше чотирьох баксів. Давайте тепер подивимось, якщо не враховувати цей ремонт, бо він впливає на всю картину загалом і, сподіваюсь, я за декілька тижнів зараз ці гроші відіб'ю. Але за цей тиждень я проїхав тисячу чотириста сорок миль, не враховуючи цього ремонту. Це було долар сімдесят сім за милю. Або чистими, без ремонту, я заробляв тридцять дев'ять центів на милю. Такі справи. Ну, тому що мені треба було їхати додому і не було нічого путнього по дорозі в Чикаго. Тепер подивимось, що б заробив водій компанійський. Компанійський водій б заробив тридцять відсотків, приблизно сімсот шістдесят п'ять доларів за три дні або двісті п'ятдесят п'ять доларів за день. Якщо порахувати центи за милю, то це було п'ятдесят три центи за милю, що в принципі не так то і погано. Якщо б це був компанійський водій, то, скоріше за все, власнику тракової компанії знадобилося б як мінімум платити за готель, поки трак стоїть. Якщо у компанії є інший трак, то ідеально це просто дати водію другого трака, щоб той десь їздив. Ну, а маленькі компанії, вони зачасту просто втрачають водіїв, бо вони йдуть працювати в іншу компанію, і коли трак готовий, то треба шукати нового. Ну, або платити layover по сто п'ятдесят доларів на день. Це може просто збанкрутувати. Тому такі поломки вони можуть прямо вивести із бізнесу якусь маленьку компанію. Ну, я радий, що ви додивились до кінця, дізналися про моє горе. Сподіваюсь, наступного тижня ми все-таки будемо з вами в плюсі, бо треба відбивати гроші за всі ці ремонти. Ну, а з вами був Влад, і до побачення. Я вас побачу у наступному відео.